Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, navi Junior грали за що? За те, щоб вийти на турнір в E S L One в Америці. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз е, турнір в Америці був. Напевно, пройшло десь років, ну, коротше, багато. І в цей раз E S L вирішили його провести. Тут варто сказати, що вони попалися в фіналі проти команди Avulus. Ну як в фіналі? Це фінал нижньої сітки, проходять дві команди в Західній Європі. І в Західній Європі вже пройшли Тундра, котрим джуніори програли доволі без шансів. Ну але Тундра — це заслугована топ три команда, напевно, світу зараз. І тут вони попались проти Avulus, котрим вони також до цього програвали. І почалася серія з доволі цікавого моменту. Е, якщо ви помітили, то на Бруді в команді Avulus грає е, Сонейко. І коли я дивився е, драфт цієї гри, я типу не міг зрозуміти, а що це за фігня, що це вони взагалі напікали. І далі дивіться, що відбувається. Далі починаються приколи. Ставиться пауза на початку цієї гри, і відключаються і Сонейко, і Smiling Knight. Тобто, скоріше за все, ну як скоріше за все, сто відсотків вони місклікнули героїв на стадії драфту. Тобто він е, випадково взяв Бруду, а не Фенікса. Ну і Smiling Knight змушений був брати собі Фенікса. В будь-якій ситуації в історії там доти, в історії турнірних е, ігор, е, якщо ти місклікнув героя на стадії драфту, ти неправильно взяв персонажа, ти будеш на ньому грати. Що б не трапилось, чому б це не трапилось, там інтернет вилетів, не знаю, залагав, що завгодно, бо на це завжди будуть гравці посилатися в такій ситуації. Але е, Авулуси, бачите, <laughs> дисконектяться і починається машна. Турніри, е, ну, я навіть не знаю, за що тут машніти, якщо вже взяли так героїв, продовжуєте просто грати. Бо якщо ми перемотаємо на стадію драфту, дивіться, от стадія драфту. Як береться ця бруда? Просто з цікавості. От. Він. А, воно на реплеї не показує. Ну, коротше, на стадії драфту було так, що він через там двадцять-тридцять секунд просто її взяв, ну, як звичайного героя. Тобто сто відсотків місклікнув. Ну і команди довго сиділи в лобі, але суть в тому, що адміни змусили робити rehost на цьому моменті, чого, в принципі, ну, ніколи не було. І я не знаю, чим Avulus заслужили такі поступки, при тому, що navi junior були проти цього, щоб зробити rehost і щоб вони змінили героїв, і потім Сонейка грав на Феніксі, а Smiling Knight на Бруді. Це якась неадекватна історія, якщо чесно. Ну але грець з ними, вже стартанули, як стартанули. По драфту, якщо аналізуючи без якихось цих от історій, щоб Сонейко грав на Бруді, то мені здавалося, що у джуніорів, в принципі, Ем, ну, непогано повинні пройти лінії, адже у них Bristleback проти Бруди, і загалом Dragon Knight проти Бруди непоганий герой, але по грі, ну, їм відчутно складніше грати через те, що тут дуже сильні teamfight герої. У них Енігма сильний герой, Фенікс під Енігму, Earth Spirit, багато дуже тімфайту. Єдине, в чому може бути проблема, це якщо не задрот на Бруді, то просто не вистачить carry потенціалу. Ці Teamfight шмотки і teamfight спели натискаються, а далі тобі просто нема чим битися. Ну і на лініях, якщо об'єктивно подивитися в цій грі, то в цілому у джуніорів все було доволі непогано. Бо, да, Dragon Knight програв лінію, лінію Енігми, але ну, я не уявляю, як він може вигравати у неї, він просто потім камбекає. Але насправді була ідея в тому, щоб Ліч взяв альтернативну грань, ось цей, похолода... ось цю похолодання називається. Там суть в тому, що якщо ти під дією Фростшилда вбиваєш кріпасів або героїв, і так само Чейнфростом, то у тебе продовжується дія і Фростшилда, і Чейнфроста відповідно.
Dire's middle tower is under attack.
Тобто проти Бруди це взяти і проти Енігми на лінії також з едалонами, і просто працювати по едалонам могло б теоретично спрацювати. При цьому, звісно, Драгонайту треба було б Breathfire промаксити, я не знаю, наскільки він хоче це робити. Це не типова історія, але ну, може спробувати можна було. А так Енігма себе дуже файно почувала, і Бруда, в принципі, по грі ні, нічим не ризикує, навіть якщо ти там Чейнфрост на лічі е, жбурляєш, то павуки просто танчать його, і Чейнфрост нічого не робить, якщо у тебе цієї грані нема. Тож я думаю, тут Рідус помилився, що доволі скриптовано взяв саме цю грань.
Radiant's Dire's bottom.
Ну і після лейнінга тут проблемка в тому, що спушили всі абсолютно tier один тавера у команди navi junior. Поробили кілів ще, і перевага вже п'ять тисяч була, хоч, по ідеї, цього не повинно було бути. Ну я, напевно, це пов'язую з тим, що вони просто не зовсім звикли як команда грати з таким героєм, як Брістлбек на офлейні. Бо так, пі ем ей може, напевно, нормально на ньому зіграти, але командно, командно вони не відчувають, що з ним робити. Тобто там на ньому є свої нюанси, він з усією гранню нагу грає, і ти повинен просто аурну шмотку швидко накачати, спробувати, і потім навколо цього Брісла гра- грати. Ну і потім дивіться, що відбувалося. Ось тут Експіруна з'являється на чотири тисячі переваги, ну майже п'ять. А Dragon Knight критично, як на мене, помиляється в цій ситуації, дивіться, що він робить. Він фармить кріпасів, бачить пачку кріпів на міду, при тому я б не сказав, що тут велика пачка кріпів.
Dire's courier has been slain.
Він просто робить телепортацію на трьох кріпасів і, типу, <laughs> починає фармити їх. А при цьому чотирнадцята хвилина руна, зараз ви зрозумієте, чому тут критична помилка від ДК.
Dire's bottom tower is under attack.
От приходять, Ліч Орхід виживає, дуже хороша торнадо Е М П від інвокера. Яйця немає у Фенікса. Його вбивають, ховають Брістлбека, добивають Ліча.
Radiant's middle tower is under attack.
Дуже хороший blast, котрий роззброює всіх. Він виживає на Брістлбеку, мани немає. І уявіть, якби тут був Dragon Knight з формою, там, Бресфаєром, станом якимось, як би це все закінчилося. А далі у Енігми blink присутній, Black Hole три секунди, просто натискає Black Hole Брістлбека і виходить, що мінус чотири, хоча джуніори вже тут могли б камбекати. Ну і загалом далі все було доволі кепсько, бо їх сноуболили, забрали майже всі вежі, і, як це завжди буває, з'являється другий Рошан. До цього Авулуси забрали його доволі швидко. А, ні, вибачаюсь, його джуніори забрали, але також не скористалися тим, щоб реалізувати Aegis на Брістлбеку, вони просто фармили і особливо нічого з цим не зробили. Ну, в принципі, навіть якщо ти фармиш за Aegis в такій ситуації, то це хоч, це хоча б щось, ти що для себе виграєш. І от все вирішується навколо появи другого Рошана. Дивіться, в чому ситуація. Брістлбек біжить вперед, у нього на Брістлбеку, ну, тільки pipe, shard, тобто гра, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Але Гадзежус робить насправді нетипове для себе рішення. Я не пам'ятаю, коли він останній раз брав Blink Dagger на Д К, бо зазвичай він грає, ну, на себе повністю, там бере Satanic, Daedalus, якісь ще, ще інші шмотки, тобто нормальні артефакти на керрі Д К. Тут через те, що у нього P M A грає на офлейн Брістлбеку, він не може ініціювати ніяким чином. Інвокер також не може ініціювати нормально, без хекса якогось. Shadow Demon Lich така сама історія, у Ліча блінка навіть близько немає. Він змушений це брати. І це окуповує себе вже, в принципі, е... окуповує. Це вже хороше рішення в цьому тімфайті. Він знаходить Фенікса, миттєво його стрибає, мінусує, gem у Фенікса лежав, Ліч іде і забирає. Фенікс байбекається, вкатується Earth Spirit. І тут Брістлбек, як на мене, зробив дуже багато. Дивіться. Він просто бере і зонить ворожу команду. По суті, він використовує ось цю силу грані гушки. Він не дає Енігмі блінкуватися, блінканутися ось тут. Він стоїть і просто нічого не може зробити. При тому, що у нього blink Б К Б, і Black Hole йому нічим збити зовсім. Але він не може пройти з цього Брістлбека. А на Earth Spirit, подивіться ще раз, що він робить. Ось він закатився teamfight. У нього Shield Runa, Б К Б, Blade Mail, Sange Dash. Тобто у нього мільйон слотів, він майже в соло може все тут зробити. Але його просто бере і перебиває Д К, бо Д К не в Black Hole. Це відбувається через те, що його Брістлбек зонить на, на Енігмі, і він не може фізично підійти до своєї команди. Відповідно, вбивають і Ліона, і Earth Spirit, і Фенікс після байбеку нікуди не може прийти. І Джуніора беруть, і забирають ще й Рошана при цьому вже на двадцять восьмій хвилині. І, ну, це full comeback. Ну ладно, це ще не повний був камбек, повний камбек буде зараз. Дивіться. У Авулусів тут стоїть вард, Борда, Енігма. Знають, що у Д К немає е, Black King Bar а. Що робить е, команда Avulus? Стрибає на Енігму. Це є Midnight Pulse, мана. Є мана на Black Hole, але у нього немає мани, немає мани на Black King Bar. Він просто ману не розрахував, він не натис стіки і Б К Б. Відповідно, йому Ліч бере і збиває цей Black Hole. Dragon Knight не вбивають в цій ситуації. До речі, ще один момент, мені здається, він нуб на Енігмі повний, бо е, завжди треба брати на талант на десятому рівні на шкоду за секунду з Black Hole, е, бо якщо тобі немає чим збивати Black Hole, це, цей талант може виграти багато тімфайтів. І в такій ситуації навіть вже був би корисним. Ну і Борда звідси е, дивом летить, але немає Black Hole, Енігма вмирає, Д К виживає, ідеально. Надалі гра вже, в принципі, рівно за нетворсами, і тут Авулуси роблять наступний move.
А, дивіться, вони біжать, приблизно розуміють місце знаходження команди navi junior. Знаходять ідеальний, напевно, для себе таргет, це Shadow Demon, і миттєво ставлять сюди вард. Єдине, що вони не розрахували один момент важливий, про котрий я трошки згодом наголошу. Ховає Shadow Demon, яєчко вибухає. Ось тут стоїть Д К, стоїть Bristleback, і зараз увага за Енігмою. У неї, по-перше, немає Аганіму, так? А по-друге, зверніть увагу, що у Shadow Demon був buyback, і враховуючи, що він знаходиться під своєю базою, тобто він вмирає під своєю базою, він завжди може натиснути цей buyback і швидко прийти в teamfight, чого не можуть зробити Avulus дзеркально. Вбивають Earth Spirit, так. Ой, це вибачте, <laughs> буває таке. Натискається Black Hole Енігми. Да? Shadow Demon вже тут. І він просто бере і ховає Dragon Knight. Якби він не сховав зараз Dragon Knight, він би сто відсотків вмер, у нього немає байбеку, і команда navi junior, вони програли teamfight, скоріше за все. Але він зміг це зробити, і у підсумку ще й мінус Ліон. Енігма єдина, хто виходить звідси, а потім один з вирішальних тімфайтів. Знову знаходить Shadow Demon, у нього знову є buyback, його мінусують, тут вже не може він сюди звідси телепортнутися, тільки на заставу. Починається бійка, вбивають Леона, Shadow Demon, Леон байбеки. Earth Spirit отримує stun, Chain Frost. Хороший дуже Black Hole цей раз від Енігми, у неї вже є Аганім. Але проблема в тому, що у Бруди немає Bloodthorn. Bloodthorn — це абсолютно база на Бруді. Керрі. Якщо ти не береш собі його, то ну, а де тобі damage брати взагалі? От у неї Ханда, Nullifier, Б К Б, так, він там може плюнути сильно, але це разова акція, Dragon Knight ти ніколи не переб'єш. От він нападає, Shadow Demon знову приходить після байбеку, ховає вчасно Д К, він бере, знищує цю бруду, три герої байбеки маються, Фенікс намагається звідси вилетіти, не вилітає, байбека нема, ну і джуніори перемагають на першій мапі. В наступній грі тут вже було цікаво і, напевно, трошки нетипово для взагалі команд. Десь місяць тому, коли я грав з Зайцем, в пабліку попадався, він також брав шейкер, ну і загалом я бачив в пабліку шейкера від нього часто, але я так розумію, вони вперше його взяли, взагалі професійній доті. А Avulus відповіли мавпою, ну, вона вже була мавпа, вони вирішили просто поставити, коли побачили шейкера, сто відсотків мавпу на керрі, ніяк її не флексити, адже мавпа на керрі проти мілішника з шейкером без варіантів перемагає. Тут єдиний герой, котрий може відстояти сильну лінію, це Енігма, але джуніори з Енігмою не, не грають. На що вони розраховували, коли брали Тімбера? Я думаю, джуніори на це подивилися, на драфт в цілому знизу, і подумали наступне. Навіть якщо вони програють лінію з Тімбером, так, вони не програють лінію з Темпларкою і не програють точно лінію з Інвокером.
Відповідно, Тімберу головне отримати level шість, а далі він мавпу виганяє, адже там концепт доволі простий. Ти береш level шість, у тебе грань на твіст чакрам, ти можеш просто чакрамами заспамлювати мавпу, не давати їй набити, набити на собі стаки Jingu Mastery, щоб вона регенерувалась. І таким чином ти просто береш і е, домінуєш на е, цій, ну, не на цій лінії, а після шостого левела Тімбера саме. Тому я думаю, концепт цього драфту полягав саме в цьому. А якщо подивитися на Тімбера в цілому, то він і проти Тімбера, проти Тініка сильний, і проти Валори також доволі багато демеджа наносить. Вони просто не люблять збирати Black King Bar и, ці герої. Ну ладно, може, Валора любить, але Тінік точно не хоче брати Б К Б. І від відсоткової шкоди від Тімбера він може дуже швидко відкисати. Як наслідок, після лейнінгу у мавпи ідеальна, в принципі, лінія, але у Тімбера також своє є. Вони вбили тут Пугну, тут важливий дуже момент, напевно, після лейнінгу був саме ось цей. Дивіться, що відбувається. У Тімбера тут ще складна гра. Тут, тут тисяча різниця, і в цілому це очікувана історія. У Темпларки все краще трошки, у Ніку також на інвокері все краще. Він ось цей matchup інвокер проти Тініка стояв проти Тундри, він програв на Тініку сильно. Тут у Штормстормера краще справа, ніж у Ніку в тій грі була, але мені здається, Ніку просто хвилювався сильно. Дивіться, от біжать, біжать сюди два саппорта. Да? Вони хочуть законтролювати експіруну. Але navi junior вони завчасно прочитали цей момент, і це дуже важливо, що вони це зробили. Адже якщо Шейкер не забере собі експіруну, у нього і так level два після складної лінії, і він тільки там один асіст зміг зробити, десь там в боті, здається, він, коли Валора мінусували. А тут що відбувається? Приходить Пугна, він забирає експіруну, і дуже важливо, що він на Тімбері забирає собі цей kill, тобто він реабілітує свою лінію. При цьому Валора забирає собі експіруну, а Пугна взагалі без досвіду залишається. Худвінг залічила, звісно, разом з Валорою, але Пугна, ну, у неї тепер гри зовсім немає. Тобто, іншими словами, вони пережили найбільш небезпечний момент для себе, це саме laning стадію. У Тімбера прийнятна абсолютно гра, у нього такий самий net worth, як і у керрі мавпи. Ви знаєте, відношення до Манкі Кінга у мене ніяке, саме як керрі героя, тим паче, якщо він бере собі Maelstrom, а не Battle Fury і не грає повністю на себе з позиції домінації після laning стадії. Тут ще знайшли Худвінг, котра щось робила в топі, джуніори просто йшли на Рошана. На шляху до Рошана вони знайшли Худвінг, вбивають її, забирають ідеально для себе першого Рошана з темпларкою, з ізолятором, абсолютно база, тут навіть нема що вигадувати. А ось це я називаю unlucky момент. Дивіться. Значить, тут стоїть трапа, вона не відображається, тому що баг реплею. Тут заєць ідеально просто дає фісуру, перериває каст цього портала, дається Echo Slam, Вони вбивають Тініка, але дуже пощастило цій Худвінг, що вона змогла звідси полетіти. Так би це було мінус два, і ну, вони б вже в дуже скрутному становищі були. Але загалом навіть цього кіла Тініка більш ніж достатньо. Бачите, що в макроплані роблять джуніори? Вони контролюють мід-лінію, топ-лінію контролюють, роблять пікофи. Відповідно, Шейкер ще, бачите, що він робить? Він заходить в портал і намагається вже сетапити kill в боті. Якщо тут буде якась мавпа відпушувати лінію, да, він не знайде нікого тут, відповідно, і просто буде розпушувати цей lane. Але авулуси, вони за рахунок ось цих успішних дій, вони змушені зажиматися всією командою ось тут на експіруні, при тому, що Темпларка просто за Егісом гамселить tier два tower, і за це авулуси не фармлять нічого. Потім джуніори зайняли трикутник, подарункова Худвінг вирішила знову прогулятися туди, де стоять джуніори. Вони спокійно її забрали, а Егіс вже пропав на цьому таймінгу, але джуніорів це не зупиняло. Вони розуміли, що у Темплара вже Hurricane Pike, Нуліфая тут навіть близько немає, тому ініціація тут тільки якийсь тінік, котрого видно, і якщо тініка видно на мапі, то джуніорам нема що боятися. Шейкер повернувся до контролю цієї лінії. Бачите, тепер вони змістилися і контролюють вже mid плюс бот. Тобто вони більше контролюють мапи, небезпеку постійно становлять, не сплітяться. Ну, тільки зараз Шейкер засплітився, він пішов, скоріш за все, сетапити в топі, думаючи, що хтось буде розпушувати, але тут нікого не було. Авулуси просто в п'ятьох грали і задовардили. На цьому моменті можна сказати, що авулуси посипались. Знову трапа зіграла злий жарт з Тініком. Нього ініціюють, Валора натискає аганімний ульт, але у Тімбера є аганім. З цим айтембілдом, поки немає нуліфаєра, його вбити неможливо, і він виправдовує повністю те, що його ласпікнули. Вбивають Тініка, навіть під ультимейтом Валори, вбивають Худвінг таким чином. Авулуси тут намагаються щось зробити в топі, але ставиться ідеальний вард, на ньому натискається smoke. Ну, Заяць, якщо чесно, от якби він зразу стрибнув би, такий би highlight зараз зробив, давши Echo Slam трьох героїв. Але трошки він е- <laughs> сповільнився, думав, що не факт, що вони поряд стоять, хоча він все бачив, не знаю, чи він сповільнився, міг стрибати і робити highlight цієї серії, вигравати в соло гру. Потім джуніори забрали безкоштовно сторону, з цим нічого авулуси не робили. Далі, ну ось це вже називається людина хвилюється на Тініку. Він бачить дві ілюзії темпларки, стрибає, яка ймовірність, що там реальна темпларка, вона нульова, очевидно, ймовірність. Його знову вбивають за спели, навіть під ультимейтом Валори. Валору також мінусують. Знаходять мавпу, мавпа до побачення. Ну і що можна сказати? Джуніори їдуть, їдуть на перший свій LAN в історії, напевно, на tier один LAN, на котрий вони відібралися. Ми дивилися всі ігри протягом скільки? Двох з половиною років, напевно, да, за цією командою. І от нарешті вони змогли пройти на е, tier один турнір, поїдуть на E S L в Америку при Трампі, йо, як веселі поїдуть, поняли? Да, головне, щоб їх не відправили назад як нелегальних мігрантів. Ну, то таке. Дякую, що дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і ну, побачимось, коли побачимось.